Вітаю! У цьому відео я покажу, як перевірити свій статус платника єдиного податку. Найчастіше приватні підприємці реєструються через Дію. У реєстраційній заяві вказують, що хочуть перебувати на спрощеній системі оподаткування, обирають групу, перша, друга чи третя група єдиного податку, і далі ведуть свою діяльність, не перевіряючи того, чи є вони справді на спрощеній системі оподаткування. Але не поодинокі випадки, коли після реєстрації вас не переводять на спрощену систему оподаткування, а залишають на загальній системі оподаткування. І обов'язково потрібно перевіряти свій статус, щоб уникнути зайвого податкового навантаження і бути впевненим у тому, що ви справді є платником єдиного податку. Найперше хочу сказати, що коли ви реєструєтеся на першу чи другу групу єдиного податку, то платником цього податку стаєте не одразу. Ви отримуєте статус платника єдиного податку з першого числа місяця наступного після реєстрації. Тобто, якщо ви зареєструвалися у вересні 2025-го на першу чи другу групу єдиного податку, то платником єдиного податку стаєте з 1 жовтня. Якщо обираєте третю групу, то з моменту реєстрації приватним підприємцем. Згідно статті 299.3 Податкового кодексу України, податкова має 2 робочі дні від дати надходження заяви щодо переходу на спрощену систему оподаткування, щоб зареєструвати таку особу платником єдиного податку. Це у разі відсутності визначених цим кодексом підстав для відмови у реєстрації суб'єкта господарювання як платника єдиного податку. Тобто можуть бути підстави, наприклад, неправильно обрані кведи чи якісь інші підстави, які податкова вважає, що ви не маєте права перебувати на спрощеній системі оподаткування. Ось. Тому як це перевірити? Після реєстрації ФОПом проходить 2 дні, ви заходите у свій електронний кабінет і найперше пробуєте зайти в облікові дані, покрутити роликом вниз, тут є вся інформація по вашому ФОП і є дані про реєстрацію платника єдиного податку. Тут з'явиться дата переходу на спрощену систему оподаткування, група та ставка єдиного податку. Якщо ж тут немає даних, ви заходите у вхідні документи, у ведення звітності, перепрошую, створити. І в мене, здається, на вкладочці 3 є запит про отримання витягу з реєстру платників єдиного податку. Форма 1302-101, обираєте її, натискаєте «Створити».
І її заповнювати не потрібно, дані підтягуються з електронного кабінету. Вам тільки потрібно проставити галочку ось тут в електронному вигляді. Це означає, що ви витяг хочете отримати в електронному вигляді. Далі натискаєте «Перевірити», «Зберегти» і вас питає, чи хочете ви підписати документ. Натискаєте «Так». Далі вам потрібно вибрати свій файловий ключ. Найчастіше це ключ від Вчасно або від Приватбанк, тому що від Вчасно можна зробити ключ ФОПа онлайн і це зробити безкоштовно і досить швидко. Обираєте його, пароль вводите і натискаєте «Считати». Після цього «Підписати». Після всіх цих дій ось цей звіт буде у вас з ключиком і з такою стрілочкою, що він відправлений. Потім прийде квитанція 1 і квитанція 2. І після того, як він буде підсвічуватися вам зеленим кольором, тут буде квитанція номер 2. Ось так приблизно я покажу на іншому звіті. Ось так він має виглядати. Має бути квитанція номер 2. Ви заходите у вхідні і ось тут шукаєте свій витяг з реєстру платників єдиного податку. Ось тут він у вас буде знаходитися. Виглядає він ось так. Це документ, який має номер, буде вказаний ваш ІПН, ваше прізвище, ім'я по батькові, адреса. І ось тут буде інформація по вашому ФОПу. Дата обрання або переходу на спрощену систему оподаткування, ставка відсоткова і група єдиного податку. Ось. Після цього ви можете бути впевнені, що ви справді є на спрощеній системі оподаткування. Тому обов'язково перевіряйте. Надіюся, інформація була для вас корисною. До нових зустрічей!